Сьогодні у нас з вами не дуже звичний формат, тому що зазвичай, коли я починаю розказувати якусь історію, то з перших секунд зрозуміло, що з головними героями відбудеться щось жахливе. І історія буде пов'язана або зі зникненням, або з вбивством, або з чимось, що ще гірше. Але якщо я спитаю вас, як ви відноситесь до парків атракціонів, до аквапарків, до парків розваг, до тих місць, де завжди панують радість та веселощі, там, де завжди музика, клоуни, солодка вата, хіба там може статися щось погане? Тож, слухайте. Ця історія для мене є особливо шокуючою. І кожен раз, коли я про неї згадую, в мене просто аж мурахи біжуть по шкірі. По-перше, через те, що сталося вона тут, в Києві, в моєму місті. І, по-друге, сталася вона зовсім недавно. Це відбулося буквально 2 місяці тому. І саме після цього випадку я стала боятися дуже багатьох речей. Є в нас такий популярний атракціон, який називається зіплайн або тролей. Це канат, який розтягується від одного берега Дніпра до іншого. За карабін пристібається людина до страховочного тросу і переправляється на великій швидкості від одного берега до іншого, відповідно. І як я вже сказала, це достатньо популярна розвага, тому що про це знають не тільки в Києві, але й усій Україні. І багато хто сюди приїжджає з туристів, потрапляють у центр міста, і перше, що вони бачать, звичайно, цей зіплайн. Ну, не перше, але одна із перших таких у нас достопримічательностей – це ось такий зіплайн. І багато блогерів на ньому також каталися, і багато відео в Тіктокі, в Інстаграмі можна подивитися, як людина знімає себе і знімає природу, і знімає оту висоту через ту прірву, <laughs> через яку вона перелітає декілька хвилин. Також додатково можна попросити, щоб твій телефон примотали скотчем, щоб можна було спокійно знімати себе на відео і не переживати за те, що він впаде в воду і розіб'ється з такої висоти. Якщо ви в пошуку в Тіктоці напишете «Зіплайн Київ», то ви, в принципі, зрозумієте, про які масштаби популярності я кажу. Я знаю десятки блогерів, які каталися там постійно. І, звісно, як ви вже зрозуміли, я також неодноразово хотіла покататися на цьому тролеї. Взагалі-то в мене по Києву є 3 пунктики, 3 локації, які б я хотіла відвідати. І одна з них – це квест-кімната. Я хотіла саме на хорор-квест, і щоб це була велика територія, знаєте, щоб там можна було бігати, вирішувати там всякі головоломки, квести, і щоб територія була дійсно велика. Я зараз знаю, що є один з популярних квестів, це типу закинуте метро. Ні, воно, звісно, нічого спільного з метро не має, але прикол в тому, що там відбудовані вагони метро у натуральну величину. Прикольна штука, це якось там історія про апокаліпсис, про закинуте метро. Ну, в общем, коротше, прикольна штука. Напевно, я все ж таки колись туди схожу, але тепер мене хвилює техніка безпеки. Друга локація, куди б я хотіла сходити, це на підземну екскурсію від Хайден Київ. Боже, як я оживилася, прям, ну, екстремалка сидить перед вами, шановні. Ну, коротше, я б хотіла сходити на підземну екскурсію. Це така організація урбан-туристів, вони проводять екскурсії там закинутими усадьбами історичними, розказують всякі історії, які пов'язані саме з цими історичними будівлями. Іноді вони ходять на кладовище, також там всякі дивляться старі поховання, захоронення. І навіть іноді вони спускаються в колектори, але це супер безпечно, тому що вони проводять інструктаж, і там багато хто за тобою наглядає. Ну, коротше, прикольна тема, звісно, я там не хочу супер глибоко спускатися, але хоча б там одним глазком подивитися на оцю підземну урбан жизнь, урбан життя, то, звісно, я б хотіла. І третій пунктик – це якраз таки я дуже хотіла спуститися через Дніпро на цьому тролеї. Якщо ви дивитесь мене вже давно, то ви знаєте, що раніше я вела на Ютубі таку рубрику, яка називалася «Пішки столицею». Вона якраз таки була про те, щоб роздивлятися і ходити пішки Києвом і показувати якісь прикольні місця. Ми там з вами ходили в ботанічний сад, ми ходили на виставки. І я подумала, що саме для Ютубу, саме для такої моєї рубрики проїхатися цим тролеєм – це дуже-дуже і дуже влучно. І ви знаєте, якось так складалося, що декілька разів я навіть приїжджала на ту локацію і готова була спускатися, але то мікрофону з собою не було, то якийсь одяг непідходящий. І так от постійно все це відкладалося, і я так і не змогла зняти цей тролей для своєї рубрики. 20 липня брати Рома і Володимир приїхали в Київ всього на декілька днів. Вони хотіли відвідати музичний фестиваль та просто прогулятися містом. Спочатку вони пішли на Хрещатик, потім прогулялися звідти Майданом Незалежності і потім піднялися на пішохідний міст. Взагалі-то на дворі стояла тепла літня субота, і людей довкола було валом. І Ромі дуже сподобався вид на Київ з висоти. Води Дніпра здавалися неосяжними, а люди і машини внизу просто крихітними. І саме у той момент вони бачать відомий на усю країну зіплайн. Але для того, щоб до нього дістатися, треба пройти ще декілька хвилин пішки. Так-то його видно з усіх частин мосту, а щоб саме дістатися до нього, треба пройти, напевно, десь хвилин 15. А справа в тому, що хлопці були достатньо втомлені, вони вже майже цілий день ходили до цього, гуляли пішки, то вони вирішили повернутися туди на наступний день. Але того ж дня брати все ж таки повертаються на цю локацію, на пішохідний міст, тому що вони хотіли просто сфотографуватися на заході сонця та трохи помилуватися вечірнім Києвом. Рома таки дивився в сторону зіплайну, але його брат Володимир сказав, що зараз це не дуже хороша ідея через те, що на вулиці вже зовсім стемніло. І для того, щоб здійснювати свою мрію, краще обрати інший день. Тому брати сфотографувались і домовились, що завтра обов'язково прийдуть сюди втретє, щоб здійснювати мрію. Вова згадує, що коли Рома побачив цей атракціон, він був просто щасливий, напевно, через те, що відчув смак свободи. І саме у той момент вони обидва рішилися на це, не вагаючись. На наступний день, 21 липня, хлопці поснідали на Подолі і пішли в сторону пішохідного моста. Рома не переживав ані скільки, тому що до нього на цьому зіплайні проїхали сотні людей, і сотні людей знімали себе щасливих на камеру і отримали незабутні враження. І на цей раз перед хлопцями також були інші люди, але Рома їх не пустив. Він сказав, що зараз їхня з Володією черга, Тому вони наостанок сфотографувалися, напевно, вони також прослухали якийсь інструктаж з техніки безпеки, вдягли каски, пристібнулися і поїхали. Цей тролей побудований таким чином, що там є два троси на спуск, і, відповідно, брати мали їхати паралельно один одному. Але через те, що Володимир важчий, він скоріше розігнався, набрав швидкість і полетів вперед, а Рома залишився трохи позаду. І коли Володимир проїхав вже половину шляху, він почув різкий звук, нахилив голову вниз і побачив, що сусідній трос з величезної висоти впав і вдарився об воду. Перше, що він подумав, і перше, про що подумала я, це те, що в когось відірвався страховочний трос. Тому що як взагалі має виглядати ця конструкція? Ти спускаєшся по основному тросу, але страховкою закріплений на іншому, щоб якщо щось, не дай Боже, станеться, то тебе витримає інший трос. Але подумати про це у Володимира вже, звісно, часу не було, тому що за лічені секунди він вже опинився на другому березі Дніпра. І коли він озирнувся, він побачив, що його брата Романа позаду нема, а інструктор починає нервово комусь телефонувати. Виявилось, що обірвався все ж таки основний трос, і 20-річний Роман з величезної висоти полетів вниз у воду. Залишки троса впали на проїжджу частину, і небайдужі перехожі, і водії автомобілів одразу почали цей важкий трос витягати з води, тому що течія уносить людину вглиб річки майже миттєво, за мілісекунди. І тут залишалась надія, що він не злетів з тросу, а страховочними карабінами зачепився за нього. І якщо Роман ще не встиг наковтатися води, то є шанс його витягти. Але коли край тросу показався із води, а потім його повністю витащили на сушу, Романа там не було. 20-річний хлопець залишався в воді. А чи був у нього взагалі шанс на життя? Мало того, що хлопець впав з величезної висоти в воду, якщо б він просто впав, то він просто би всплив і булькався десь на поверхні. Але він та впав зі своїм важкучим спорядженням, з оцією екіпіровкою, яка просто потягнула його на дно, а зверху ще його накрив трос, який важить мінімум півтонни. І за лічені секунди вся ця споруда рухнула на хлопця, і він полетів на самісіньке дно. І я просто не уявляю, що в той момент відчував його брат Володимир, тому що йому довелося подзвонити батькам і сказати, що їхній син вже не повернеться з цієї поїздки. З одного боку, у Володимира був сьогодні, у той день, другий день народження, тому що він і сам був на волосок від смерті. А з іншого боку, він отаким чином втратив свою близьку і рідну людину. І поки Володимир знаходиться у цьому шоковому стані, починається пошуково-рятувальна операція. До пошуків долучаються водолази, катери, поліція та волонтери. В той день дно прочісували в пошуках Романа 5 водолазів.
Пошуки тривали весь світловий день від ранку до пізнього вечора, поки не стемніло, але, на жаль, в той день хлопця не вдалося знайти і витягнути, тому що, скоріш за все, течією його вже віднесло далеко від місця, де він впав. І коли я про це думаю, мені настільки страшно, я так боюся води, мене просто мурашки по шкірі від того, яка це величезна і необ'ятна стихія, яка страшна, темна і чорна оця вода, і ти ніколи не знаєш, що знаходиться в тебе під ногами, тому що ти просто не бачиш. Коли я готувала цей матеріал, я вночі лежала і взагалі читала про Дніпро. І я вирішила на Google картах подивитися, як це взагалі виглядає з висоти, і це величезна річка. Ви знаєте, яка глибина Дніпра? 19 метрів! 19 метрів, щоб ви розуміли, глибина Азовського моря 15! 15 і 19. Дніпро – це величезний, це як інший світ. Вода для мене дійсно як інший світ. Там на дні взагалі відбувається чорті шо. У нас і промисловість, і катери, і прогулянкові катери, і судна. І я якось, ну, коли була на Контрактовій ввечері, я підійшла до краю паркану, нахилила голову вниз, і знаєте, що я там побачила? Нічого. Темрява. Це темні-темні води. Ти не бачиш там абсолютно нічого. Наче це якась чорна діра, яка не має ні початку, ні кінця. Це якась глибинна стихія. І це насправді так страшно і холодно. Мені взагалі від згадування Дніпра, і води, і річок, і морів, і океанів стає якось дуже холодно. Тому що це якось... Ох. І коли я розумію, що хлопець не просто впав в воду, а його там ще таскало майже цілу добу підводними течіями Дніпра, і де він міг знаходитись, ніхто взагалі не знає, і ніхто не мав уявлення, де його шукати. Де його шукати? Він просто десь на дні. Можливо, він десь зачепився, можливо, він десь попав у водоворот, можливо, його прибило до берега. Ніхто цього не знає, і лише на наступний день, коли водолази продовжили пошукову операцію, його знайшли о 10:30. Його витягнули на берег, і слава Богу, що його хоча б змогли поховати, його знайшли батьки, тому що просто отак от втратити дитину за один день через якусь халатність людей, які відповідно якось не так налагодили роботу цього атракціону, це просто жутко, страшно і моторошно. Ось так просто через один неправильний крок обірвалося життя 20-річного юнака. Рома любив математику та хотів стати програмістом. Він був дуже талановитою та спокійною людиною. І він не шукав пригод, і не був авантюристом.